Якщо на ділянці знайшов такий листочок на полуниці, то можеш з впевненістю знати, що це дефіцит кальцію. Що тобі потрібно зробити? Максимально швидко ти можеш спрацювати кальцієм по листку, внести кальциніт, або краще в корінь, підживити в корінь нітратом кальція фірми Яра Ліва, і цим самим убрати дефіцити просадки по кальцію. Ось я вам покажу, як воно виглядає на здоровому листочку. Дивіться, бачите, при огляді даної культури в вигляді полуниці ми бачимо дефіцит кальцію. Листочок скручує, це ніяка не хвороба, не шкідничок, а дефіцит кальцію. Потрібно підживити кальцієм. У нас починається гарне цвітіння, тільки зібрали хвилю, ще цвітоносик. Також ваші ось так, зацвіте сорт Кабріла, ще лізе. Дивіться. Красота.